Доброго дня! Вітаємо вас у нашому огляді, у нашому інтернет-магазині. Ми спеціалізуємось на продажі мідних турочок, свіжообсмаженої кави. У нас є широкий асортимент продукції, перевірена якість, приємні ціни для справжніх цінителів кави. У нас є багато різних видів турочок з різної міді, різної товщини, з різним покриттям від різних виробників. Ми працюємо з виробниками України, тому можемо запропонувати найбільш приємні ціни для як роздрібного покупця, так і для оптових покупців, які будуть продавати товари у своїх магазинах, на ринках і так далі. У відеоогляди на каналі будемо викладати відеоогляди турочок і розповідати, як правильно ними користуватися, як доглядати, бо багато людей не знають, як правильно користуватися турочкою, і як заварювати каву, і як потім чистити, мити, доглядати турочку і так далі. Є багато різних порад, які можна розказувати, показувати і так далі. Тож на відео будемо знімати всі ці описи, обзори, поради. Запрошуємо вас оформити замовлення на нашому сайті coffeerichi.com.ua. Обирайте краще для себе <clears throat> чи у подарунок. Також раді співпраці з оптовими покупцями, вигідні умови та індивідуальний підхід до кожного клієнту.